Олена стояла посеред напіврозваленого будинку і з сумом озиралася на всі боки. Підняла голову і побачила небо, затягнуте важкими та сірими хмарами. Від даху практично нічого не залишилося. Але ж на горищі колись було складено минуле її родини. Коробки з новорічними старими іграшками, коробки з дідусевими замальовками і зошити, списані віршами, мамині дитячі сукні, пошиті бабусею і прикрашені мереживом, які бабуся сама в'язала гачком. Нічого від цього не залишилося. Олена вийшла на задній двір і повернулася додому, намагаючись в найдрібніших подробицях пригадати, яким був будинок в останній її приїзд. Їй тоді було дев'ять років. Вони приїхали з батьком забирати бабусю. Вона вже була зовсім старенька, і мама вмовила її переїхати до них у місто. Донечко, ну що я у вас там робитиму? Я ж без роботи не зможу. Та й на кого я будинок із городом залишу? Бабуся впиралася до останнього, але остання зима далася їй дуже і дуже важко, і вона погодилася. Олена пригадувала, як довго її бабуся ніби прощалася із хатою, а потім тихенько плакала, сидячи в авто. А її кіт Мурчик біг за машиною до самого кінця села, а потім відстав, зрозумівши, що його не візьмуть. Олена згадала цю картину, і сльози тихенько полилися по її щоках. Коли вони забрали бабусю, вона дуже швидко заслабла. Часто сиділа біля вікна і довго-довго мовчки дивилася вдалину. Олені стало сумно за Мурчика. Як вони тоді могли його залишити? Після того, як будинок залишився без господині, він став потихеньку старіти, немов втратив будь-який сенс існування. Продавати його не стали, але і їздити туди батьки зовсім перестали. Бабуся пішла тихо. Напередодні Різдва вони приїхали з магазину додому, а бабуся тихо лежала на дивані в кімнаті, ніби прилягла подрімати. Олена повернулася навколо себе і побачила, як під яблунею стиглими червоними боками переливаються її улюблені яблука.
Вона присіла і підняла одне, обтерла руками і з насолодою відкусила. Цей смак і запах моментально повернув її у дитинство. У будинок, де в грубці готуються коржі, бабуся наливає парне молоко з бідона, а Мурчик треться об її ноги, випрошуючи й собі ковточок. У будинок, де кожен літній вечір вона укладалася на пухову перину і чекала, поки бабуся закінчить всі свої справи, ляже поруч, погладить по голові і, може, навіть розповість щонебудь цікаве зі свого дитинства. Олена присіла на пеньок, раніше це була груша, але дід спиляв її і поряд посадив іншу. Сказав, що вона віджила свій вік. Нова груша стояла поруч, високе дерево, всипане плодами. Олена сходила в машину за сумками і стала збирати яблука, а потім груші. Завантаживши в машину на заднє сидіння повні сумки з фруктами, вона ще трохи побродила по саду, відновлюючи картинки зі свого дитинства. Потім підійшла до будинку, притулилася до стіни і попрощалася з ним. Вона сіла в машину і повільно рушила, не поспішаючи, проїжджала по вулицях, згадуючи, де жили її друзі. Вона виїхала на дорогу і помчала додому. У машині солодко пахло Антонівкою. Вона мружилася від задоволення і на повні груди вдихала цей аромат. Вона їхала додому і везла шматочок свого щасливого дитинства, шматочок теплого літа, бабусиної турботи і любові. Вона обов'язково зварить варення, і взимку, коли буде особливо холодно і сумно, вона дістане і зігріється цією любов'ю.